Я дуже зацінив ось таку двіжуху в сільпошечці, друзі. Ой, оце з вишнями просто бомба. Так, що воно вартує? Отак воно називається. Булочки роли з вишнями і булочка роли з яблуками. Просто, просто белісімо, розумієте? Тако дивіться, вона тако сі наколює. І тако собі раз тарілочку, я собі взяв дві, Катрусі одну. О, а дивіться, який. М. Тобі не достанеться, ну на понюхай. <laughs> І ще собі взяв з яблуками. І дивіться, друзі, оце плюс ось це камбученський, це сила. Дивіться, ви кажете, вона не готує. Шуба є, печінковий торт є. Сила. Е, зараз Володька включає «Ігра в кальмара», другий сезон, остання.